На фестивалі в Скансені провели майстер-клас з гончарства. Робити посуд з глини навчали дітей. Олександр захотів тарілку.
Як її правильно робити, бо буде із неї їсти. А я любила кружечку, тому що із неї пити буду.
Розмальовувати пряники вчить Любов Керецман. Для майстер-класу вона підготувала їх у вигляді писанок.
Це великодня вже тематика, писаночки, гарні ніжні відтінки глазурі. Глазурь, заготовки прянику, глазурки і стараюся так, щоб дітки самі вже вивчали і інвентар, і набирати глазурь, щоб вони вже сам процес знали, не лише готові їм предоставляти, а вже так більш процеси глибші такі. Бачите, наскільки люблять у нас дітки малювати, користуються популярністю майстер-клас.
Організатор фестивалю Аркадій Шиншинов каже, хотіли зробити такий захід, де закарпатські майстри зможуть поділитися вміннями та показати свої роботи.
Не переношу фестивалі, котрі шашлик, салат, вино не приймає душа. От хотілося, щоб там було щось таке справжнє, щось таке, що люди роблять руками. Кожен знайде собі те, що хоче. Всім нам вже дуже сильно надоїв локдаун, карантин, сидіння вдома і далі. Навколо вже почалася весна. Ми так хотіли, щоб та весна прийшла. От добре придумали, то буде буйноцвіт.
Через посилений карантин тут не могли приймати відвідувачів більше місяця, розповідає працівниця музею Вікторія Симкович.
Весняний буйноцвіт – один із заходів, перший із заходів, відколи в нас уже на Закарпатті жовта зона. Поки був карантин, музейні працівники працювали, всі будинки фактично приводилися до чистоти, тобто порядки наводилися, оці підлоги мастилися, тому що підлоги в нас глинобитні, провітрювалися тканини. В хаті можна приходити і дивитися.
За словами Вікторії Симкович, у день фестивалю у Скансені були близько 500 відвідувачів. Тетяна Мендель, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.